If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Слухаємо AllDay Project Famous M V. Пісня вийшла один день тому, набрала п'ять мільйонів переглядів. Це дійсно багато. Це дійсно багато. І ви можете спитати, а з чого такий хайп? От з чого взагалі такі перегляди? Якщо, наскільки я знаю, це група, яка випустила першу свою пісню, тобто вони тільки е, почали розвиватися, вони тільки почали свою кар'єру. З чого такі перегляди? Якщо ви звернете увагу на назву каналу, ви можете побачити, що це The Black Label. Тобто це у нас е, лейбл, в якому, наскільки я пам'ятаю, у нас е, Ліса Монобанк, я, я правильно все, все, все пам'ятаю? А, Джон Сомі. А, Джон Сомі, Джон Сомі. Мю, Мю, Мю. Угу. І, ну, Лаліса Монобанк же тут, правильно? Я ж не помиляюсь? Не бачу. Бачу Джон Сомі багато. Гаразд. А, це Мю, я думав, це Дженні. Так. Я не бачу тут Лаліси Монобанк, але чомусь, чомусь в мене цей лейбл асоціюється іменно з нею. Окей, не так важливо. У нас є оця пісня. Можливо, набрали е, таку популярність вони через те, що е, це друга в кей-попі, ну, така популярна група з е, чоловіками і жінками. У нас ще Кард, але у нас його недавно забрали, тому що вони кудись в тур по Росії поїхали. Тому Карда у нас більше нема. Що дуже сумно насправді, тому що Карда випускав усю свою історію дуже ніфігові такі пісні. Я, я був розчарований. Плюс до того нещодавно, буквально кілька днів, прийшла новина, що щось там Young Poze теж зашкварились у цьому плані. Тому у нас тепер Young Poze забрали. Young Poze, звичайно, це щось цікаве, нове, але, але це не Кард. От. Тому подивимося, що, що буде з цією групою. Я почитав текст. І можу сказати, що він мені частково нагадав текст ем, першої титулки Baby Monster. Е, там, де вони розповідали, що вони монстри індустрії, при тому, що вони випустили одну пісню. По-моєму, щось таке було, я, я ще з цього сміявся, що типу, ви кажете, які ви круті, найкращі монстри індустрії, е, і ви буквально випустили першу пісню. Тобто я розумію, якби ви випускали багато пісень, і ви дійсно вже були б монстрами, можна було б зробити таку пісню. А зараз ви кажете, що ви, типу, найкрутіші, при тому, що ви ті-, Це перша пісня, яку ви випустили. От, і тут щось приблизно таке. Вони кажуть, як в них багато грошей, які вони круті, які вони відомі, е, не підходь до мене, вони всі озираються. А ви хто взагалі, хлопці, дівчата? Ви хто, бляха? Це ж ладно, <laughs> поїхали. Хлопці, дівчата, до речі, я сказав доволі вдало, зважаючи на те, що це змішана група.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it. But I'm no bigger than the girl next door 무대 서면 we fake it. No white color 근데 얜 좀 쳐 when I put names in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even famous. Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more. Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more.
Money don't make friends, only got my fam. Pull up in my M's and I make the money dance. Funny how it goes, but this is how it ends. This is how I live by the name Todd.
Це точно кей-поп? Ну, просто таке питання. І я коли слухаю такі пісні, вже знаючи, про що в них йдеться, ну і навіть такі кліпи, коли бачу, в мене, в мене такий неприємний приторний е, смак в роті.
Famous. 다들 날 보면 no, they say less. My kid and my whip is the latest. 내가 진주라니 my
Ну, кліп, звичайно, виглядає цікаво.
When I look to 돌아봐, I be getting what I need. Those things I've got. Think it's going to my head. Now you're looking when I dance. Take a quick pic for your friend.
Цікаво, вона повторює фразу з таким відлунням. Прикольний ефект.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it. But I'm no bigger than the girl next door 무대 서면 we fake it. No white collar 근데 얜 좀 쳐 when I put mans in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even famous.
I'm stacking my 일부터 달러 초록 빛깔 컬러 감출 수 없어 나잖아 bitch.
Ну, це не кард.
Not even famous but they wanna be us. 같은 공기지만 우린 남다른 rich. 비교 말어 걔는 전부 구
Непогане використання гітари.
말해 뭐해 I'm a trendsetter all day I show 'em 끝없는
Трендсеттер.
When I look to 돌아봐, I be getting what I need. Those things I've got. Think it's going to my head. Now you're looking when I dance. Take a quick pic for your friend. 내 이름 알아둬.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it.
Але, чесне слово, структуру важко зрозуміти пісні трошки.
넌 무슨 줄 모르고 덤벼 겁 없이 I just face it.
No white color
От мені цікаво, Кард ніколи не були от супер-мега популярними. Супер-мега популярними вони ніколи не були. А, відповідно, якщо ця група залетить дуже сильно, буде цікаво подивитись на фанатів, тобто як там вони будуть шиперити, не шиперити і так далі.
근데 얜 좀 쳐 when I put mans in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we
Тому, Потім скажу.
Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more. Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more.
Якось занадто пафосний кліп на таку пісню, чесне слово. А, це, напевно, якісь окуляри від Gucci, Louis Vuitton. Хто, бляха? Executive Producer Teddy. А, випадково не Тедді Парк, чи як там його? Джексон Парк Денні. Ага. Хз, хз, хз. Випадково не Тедді Парк, той, який все Blackpink робить. Гаразд. А, що я хотів сказати, е, тому що в кей-попі у нас є такий прикол, е, що у нас фанат, фанати часто не знають, що таке парасоціальні е, відносини. Тобто, допустим, я там нещодавно бачив новину про те, що там якийсь чел з B T S повернувся, записав відео з тим, як він танцює з якоюсь дівчиною, і там в коментарі прийшли фанати писати: "У, як так можна? Я думаю, ми тебе стільки чекали, а ти з якоюсь дівчиною". Тобто вони себе, ну, вони вважають, що вони і є е, якби як партнери деяких айдолів. І коли ці айдоли з'являються з протилежною статтю, то вони починають їх хейтити за це. Тому що вони якби прив'язують себе до них, так ніби, е, от сприймають як зраду, можна так сказати. Відповідно, е, як ситуація з цим буде у цій групі, зважаючи на те, що тут є і хлопці, і дівчата. До речі, скільки, скільки тут взагалі? А фіг його знає. Фіг його знає, скільки тут учасників. Мені здалося, що тут е, більше або дівчат, або, або хлопців. Якось так. Ну, що? Ну, напевно, треба ще раз послухати. Хоча мене від кліпу почало трошки е, укачувати.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it. But I'm no bigger than the girl next door 무대 서면 we fake it. No white color 근데 얜 좀 쳐 when I put names in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even famous.
Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me,
I want some more. Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more.
Money don't make friends, only got my fam. Pull up in my
Ці We are, we aren't even famous на задньому плані, які періодично звучать, вони як, якось
and I make the money dance. Funny how it goes, but this is how it ends. This is how I live by the name Todd.
не в тональність звучать не супер добре.
I ain't even famous. 다들 날 보면 oh they say less. My kit and my whip is the latest. 내가 진주라니 my blow by name is the greatest.
It's what I'm gonna give. When I look to 돌아봐.
Що я хотів сказати, KARD мені більше подобались.
What I need, those things I've got. Think it's going to my head. Now you're looking when I dance. Take a quick pic for your friend. 내 이름 알아둬.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it. But no bigger than the girl next door 무대 서면 we fake it.
От що взагалі в кліпі відбувається?
No white collar 근데 얜 좀 쳐 wanna put mans in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even famous.
I'm stacking my dollars, 난 불부터 달러 초록빛깔 컬러 감출 수 없어 나잖아 bitch. Not even famous but they wanna be us. 같은 공기지만 우린 남다른 witch.
Це pre-chorus, здається.
비교 말어 걔는 똑같은 거래 do it do it better.
З гітарою непогано звучить, під репчик такий.
말해 뭐해 I'm a trendsetter all day I show 'em 끝없는 check.
내 표정은 네 말이. When I look to 돌아봐. I be getting what I need. Those things I've got. Think it's going to my head. Now you're looking when I dance. Take a quick pic for your friend.
Ну, напихали, чого тільки можна було у кліп.
분명 나쁜 아이는 아니어도 또 틀에 가두면 we break it. 법 무서운 줄 모르고 덤벼 겁 없이 I just face it.
No white collar 근데 얜 좀 쳐 when I put mans in their places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even famous.
Скільки їх?
Places. 모든 시선들은 날 따라와 but we ain't even
Як складно буде брати прев'юшку. <laughs> От, от, брати прев'юшку звідси, зважаючи до те, наскільки тут все швидко перемикається. Раз, у нас тут три дівчини і два хлопця, якщо я все правильно розумію. Тобто, у нас тут е- якась гендерна дискримінація. Тобто.
famous.
Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more. Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more.
Боже мій, я не можу з цих окулярів, це просто жах. Що це? О, боже мій. Окей, це в нас, не знаю, таке невеличке закінчення було. Ну, тексту дійсно багато, репу, в принципі, теж доволі багато. Е, чи став би я таке слухати? Ні. Мені не, не дуже подобається. От, е, що по тексту?
Всі дивляться на мене, хоча е, ми навіть не настільки популярні. Don't try me, ага, money don't make friends, only got the fam, pull some memes, I have my money dance. Неймовірно. Funny how it goes, but it's not tense, it's how I live, but Тарзан. О, чела звати Тарзан. Ой-ой-ой-ой. Так, як їх там? Йонгсо, Енні, Тарзан, е, Бейлі, <laughs> Бейлі. Вучан. Вучан, це ж це Вучан Fallen Feathers гра скоро виходить. Ол. Ну, що можу сказати? Це, звичайно, не Бебе Монстр, де там рука і так далі. Тут, тут, тут тільки одне Тарзан смішно. Ну, що, я сміюсь просто з нікнеймів, тому що я дебіл. Uh, but the, here's the last, my kid whipping lastest. Я не можу, я не можу, <laughs> я чесно слово. Uh, давайте я просто так скажу, що мені сильно цей текст віддає вайбами Селфішу, а ще дуже сильно віддає мені, от прям пахне е, Ліза Мані. Тобто, от, що вони е, популярні чи не популярні, але щось таке, в них купа грошей, money, е, green dollars, от green color, my roots grow money trees, cash green color, can hide it, the glow says it all. І в кліпі вони постійно теж всякі показують штуки, а диви мене, зуб золотий, як в цигана. <laughs> Бляха, який ідіот. Uh, my target's your hair when I walk, they turn their head. Oh! <laughs> I be getting what I need. Так. Хм. От. When I put mans in their places, everyone's eyes follow me. Це співає Тарзан і Вучан і усі. Коли я ставлю mans чоловіків? Чи mans через е пишеться? Я не впевнений. Але якщо це так, то типу. То типу. Хм. Ну. Давайте так скажу, тексту тут багато. Тобто, більш-менш прям тупих повторень немає. А, текст написаний більш-менш нормально, більш-менш в риму. English Translation Lyrics. А, да, тут ще Korean, Korean є. Тобто у нас є інтро, у нас є chorus, у нас є post-chorus Don't Try Me, у нас є verse один незалежний, у нас є е, pre-chorus незалежний поки. Clearly ain't a bad kid.
У нас є chorus ще один. Verse другий незалежний. Нам trendsetter. Pre-chorus, ну, вже такий самий. Е, Chorus такий самий. Don't try me, don't try me, don't try me, don't try me. А, вже було. І post-chorus такий самий. Тобто у нас є три. Правильно? У нас є три хоруса. Mm. Ну, в три хвилини нормально вкра... вклались. Фу, бляха, ідіот. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, типу, нормально. Мені, мені не подобається текст тут, його сенс. Але, ну, сім з половиною з десяти. Типу, текст непоганий. В принципі, його тут доволі багато, якось так. Ой, не знаю, що зі мною сьогодні, мене щось взагалі не йде. Якийсь аналіз. Напевно, тому що я тільки встав. Е, пишіть, що ви думаєте про цю групу, що ви думаєте про цю пісню. Е, будете слідкувати, не будете. Та будемо всі, звичайно, всі, всі там будемо, якщо так можна сказати. Ну, якось так. От. Е, дякую всім, що подивились, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступного відео. Е, все.